Привіт! Привіт! Сьогодні після роботи зайшла в три магазинчики і швиденько вам розкажу. В Салтівському беру вже вкотре ось таку ковбаску. Вона дуже смачна, називається молочна. Але у цьому магазинчику вона мені здалося трошки дорожча, ніж в тому, що на центральному ринку. Вона тут по 165 гривень 40 копійок на площі, можна так сказати. І цей шматочок заважив на 470 грамів і заплатила я 77 гривень 74 копійки. Так, в Салтівському більш нічого я не купувала. Далі я заходила в Аврору, і в Аврорі я купила. Так, ну, пакет такий виявився 5 гривень біо. Пакет Аврора. Далі. Корм для котів Фріскас з лососем по 14 гривень. Ось цей корм. Ось уже одному коту дала, їсть. Але тут немає 100 грамів, тут 85 грамів, здається. Десь на звороті, мабуть, написано має бути. Да, 85 грамів. Далі. Корм преміум. Макрель. Макрель написано. Так, по 15 гривень. І далі ласощі для собак. Ось такі ласощі, там їх 7 штук, вони 34 гривні коштують. Вермішель швидкого приготування індичка. Отака індичка коштує 9 гривень. А отака вермішель із куркою швидкого приготування 7 гривень. Так, консерва для дорослих собак. Ось така консерва. Теж написано з індичкою, тільки що це вже для собаки. 34 гривні. Далі, отакий панкот по 12 гривень. Хоча це з рибою по 12, а той, мабуть, по 10. Але там не було, з чого він теж був тільки з рибою. По 10 були пусті коробочки. Вже всі розібрали. Так, далі.
Так, серветки вологі. 120 штук, дитячі, ось такі серветки. Ну, мені на роботу треба. Вони коштують 34 гривні. І тому в Аврорі я заплатила 227 гривень. Ще я заходила в АТБ. В АТБ я купила, ну, знову ж таки, отакий пакетик біорозкладний, без ручок, він 90 копійок коштує. В нього я поклала мандарини. Мандарини мають таку якусь назву цікаву, муркот. Муркот 52 гривни. Ну, в общем, по 53 гривни за кілограм. І тут їх кіло 360. От оце ви мені скажіть. Оцей. Ага, тепер бачу, 68 гривень 73 копійки. Так, ще я купила пластівці екстра 12 гривень 20 копійок. Ось такий розумний вибір. 400 грамів. Крупа розумний вибір ячна. Собаці варю кашу з нею. Ця крупа 9,90 за теж, а тут за кілограм. Так, далі. Насіння гарбузове Сан Санич. Ну, солоне, спробую, не брала раніше ніколи, щось мені захотілося. Таке насіння з гарбуза, 100 грамів написано його. Аж 30 гривень майже, 29,50. Далі, насіння соняшникове. Ось іще таке взяла не солоне для мами і солоне для себе. Тут його по 95, а тут навіть 80 грамів. А це що 95, воно солоне. І тепер розбираємося з цінником. 80 грамів оцього несолоного Сан Санич насіння коштує 29 гривень 70 копійок. А оце насіння 25 гривень 80 копійок, на нього була акція. І тому я в АТБ залишила 176 гривень 70 копійок.
Всім гарного настрою, чудового дня, всім пока-пока! Так, дознімала ще трошки відео, тому що забула сказати, що в Аврорі я купила плівку 50 метрів, вона не дуже широка і коштує 29 гривень. Харчова плівка. Ось така.